В нас рендери виходять дуже темні, так, і ми хочемо виправити ситуацію. Ну, спершу спробуємо зробити денну візуалізацію. Але тут треба пильнувати, бо якщо ми будемо стояти у стіні, то рендер буде чорний. Ну, тобто, якщо виїжджаємо назад, то не дуже, ну, або навіть пильнуємо, коли запустимо рендер і він швидко працює, значить в нас за спиною або навіть у спині є стіна, і тому це буде чорне. Вмикаємо вікно, три D, панель інструментів три D-візуалізація. І ось тут у нас є налаштування. Для того, щоб робити інтер'єр, там буде декілька моментів. Нас цікавить, по-перше, освітлення всередині. Наприклад, швидке фізичне, якесь остаточне, остаточне, середнє. Я колись дуже це середнє, ну те, що я любила, воно дуже довго опрацьовувало, але можна спробувати. От, оце є остаточне всередині, наприклад, так, якесь там, ну, ми візьмемо швидке, щоб воно швидко нам прорендерилося. І зразу хочу акцентувати, ми тут нічого поки що не змінюємо. Це вуличне сонце, освітлення світильників наразі у нас немає, але ми будемо пробувати. І є ось це світіння через текстуру. Теж є така можливість у нас. Зараз нічого не задіюємо, хай буде таке. Натискаємо рендер і подивимося. Там досить швидко мало рендеритися, якщо ми не в стіні. Ми не в стіні. Тут будемо дивитися, який результат. Темний. Так, це такий досить темний варіант. Е, можна спробувати збільшити сонце, наприклад. Е, зазвичай, коли що-небудь змінюємо, то тоді з'являється цей спеціальний. Ми цю сцену спробуємо, а потім, якщо що, то збережемо. Знову натискаємо е, фотоапарат. Ось, але це є зовнішнє світло, тобто ми підсилюємо світло з вікон. Причому ми не застосовували світло додаткове. Все те саме, тобто на це не покладаємося. Тоді починаємо шукати інші сцени. На цю сцену ми не зберігаємо. Показати більше, наприклад, і подивимося всередині, наприклад, швидке. Ну, подивимося ейч ді ар ай, але подивимося всередині приміщення теж швидке спробуємо, як же це буде виглядати. От якщо вже і тут не піде, то тоді спробуємо вже додавати світло. Я люблю додавати світло з вікна, його треба додатково підсвітити, ніби трошки м'якше пішло, вже якісь там відтінки, ну, врешті ще Photoshop є, мені здається, що цю картинку вже в Photoshop можна відтягнути. Ось, і далі можна спробувати наступне. Мій колега недавно, ну, він допомагав студентам, він казав, є таке цікаве світло, універсальне. Я для нього спеціально перейду сюди у два де проекцію. Настя, допоможеш мені. Оце, напевно, воно є. В нас є джерела світла. Ось тут вони є в проєкті. І я їх називаю джерела світла без самих джерел, тобто тільки світло. Ось, отаке воно сіреньке, воно тут добавить світла. Його можна змістити з, наприклад, закаченою лампою якоюсь, так, яка не вмикається. Хоча є, до речі, інструмент, я вам закину окремий, де вже є лампи з підключенням. Ну, не інструмент, а окремий файлик, де можна, звідки можна взяти бібліотеку, де вони можуть додатково вмикатися. Якщо ми знайшли якусь дизайнерську лампу, це просто джі ді ел об'єкт, ми можемо додавати оце світло на цьому рівні, тому що це, ми розуміємо, що тут є теж, наприклад, метр п'ятдесят, а ми поставимо там два, дві тисячі, наприклад, так, трошки піднімемо її, ту лампу. І пишемо ОК, наприклад, поставимо її ось тут, десь по центру, і спробуємо, як же ж тепер це все зміниться. Тут з'явиться така легесенька лінія, але не боїмося, її, звичайно, на рендері не буде. А можна, якщо зник фотоапарат, згорнути, натискаємо сюди і подивимося, як же ж воно е, оновиться. Тобто, в принципі, цих світел можна додати більше, а, і теж можна побавитися з інтенсивністю. Тобто це світло має свої параметри, джерела світла, так? І вони можуть бути якась інтенсивніша, наприклад, оце можна її вимкнути. Чому ми можемо вимикати? Бо в якихось режимах, ну, скажімо так, це світло без світильників, а є ще і світильники, і вони в якомусь, оцього, здається, не було попередньо, оцього не було, це якісь нові. А ці світильники, вони гарно виглядають на вечірній візуалізації, так? А ми зараз спробуємо ще підсилити ось це і подивимося, наскільки воно потужне. Може, навіть ще додамо три штуки. Раз, два, ой, так, і три. Ось, подивимося вже так радикально, а, зараз їх стане більше. Наскільки воно, але ми, по-перше, збільшили інтенсивність у два рази і збільшили ще кількість світел. Воно не повинно було би е, додати чогось такого дуже аж. Ну, насправді, е, я не скажу, що це дуже радикально, тобто мені це світло не дуже насправді подобається. Якщо у нас е, прозорі двері, зараз глянемо, ну, оці двері можна підсвітити, тобто логічно буде і оці у нас світлі. Так, добре, я повертаюсь на місце. Е, може навіть ми це світло вимкнемо. Я дуже люблю інший тип світла, він дуже гарно виглядає. Ну, я, може, центральне залишу, але воно не таке вже вирішальне. Е, є тут таке світло, ось тут, а воно не тут на вікні, а в джерелах.
Воно йде від вікна, і воно, але тут, дивіться, є таке напрямлене, інтенсивне сонце, воно мені менше подобається. Ось таке мені більше подобається. Ось це явно як від лампочки, але це знову ж таки без лампочки. Це все без лампочки. Ну і це теж таке непогане. Це так, як ніби від лампи, знаєте, такої, що в, в стелі, ну, оце можна пробувати, якщо в нас якісь направлення, типу як сцена. Оце моє улюблене, воно м'ягеньке, тут навіть насправді нічого не треба доправляти. Єдине, що вручну трішки, трошки треба з ним оперувати. Тобто тут йде площина, звідки воно йде, і напрям, куди воно йде, і прив'язочка, центральна, наприклад. Я зазвичай ставлю його так, а вручну потім виправляю. Тобто зараз воно поставиться, ось воно, воно таке манюсіньке за налаштуванням. Його можна розширити, причому бажано його розширити по ширині і довжині. Ось так, ось так. І, ну, тут не так вже принципово, але бажано би було поставити. Так, ніхто там дуже звірати не буде, і воно, в принципі, най, ну, воно не є насправді таке, що прям там тінь виставляло, хоча може і виставить, треба буде подивитися. Повертаємося в три де. Зараз подивимося, наскільки в нас висвітлиться ця ситуація. Але такі світла можна додати і отут, і ось тут, і воно, ну, вже тоді, насправді, цілком можна пробувати рендерити. Бо, ну, по великому рахунку, зараз цей ейч ді ар ай в мене налаштований, ми ще можемо навіть протестувати попередню сцену. Ну, все рівно досить темно, освітлення всередині швидке. Можна якесь взяти, до речі, і середнє, я тоді ще спробую ще варіант, оцей середній, воно може просто довше аналізувати різні поверхні, але можна спробувати. Хай собі вантажить, а я далі поясню, що ще може бути. Наприклад, оце світло ми вже забираємо, заходимо на джерело і пошукаємо, якраз потестуємо. Ну, ці всі інші світла теж можна спробувати, подивитися, який буде улюблений. Оце для вечірньої візуалізації цікаві досить. Тільки, наприклад, ось цей дуже високий, тобто тут налаштування, ну, треба буде виправити, бо це вже тут нулік має бути, або навіть ще ліпше з землі, тобто земля може бути мінус триста, якось щось таке. Ось, але сам об'єкт насправді дуже великий, я колись його ставила, а, ну, оцей об'єкт великий, оці малесенькі, тобто для індивідуального житлового будинку ці всі інші якраз нормальні. Ось, а ось ці світильники, Я би спробувала в японському стилі, щось таке дуже цікаве. До речі, зверніть увагу, це біле світло, зараз біле, причому у нас тут інтенсив чогось малесенький. А, тобто воно, я так зрозуміла, по мінімуму. А, ось ця лампа виглядає, ось вона отака, цікава досить. А вона ще на дротику, треба протестити, подивитися, як вона виглядає. І колір можна змінити її, але я бачу щось поки що в мене е, за, за це зафіксовано. Може, воно ще поки що. Оця нова лампа теж. Ну, давайте спробуємо цю зараз лампу. Так, е, і е, тут є в нас метр висота і нуль прив'язка. Ну, можна, до речі, її поставити спочатку з цим самим нулем, але, ну, я хочу звернути увагу, якщо нас цікавий дизайн, то ми зазвичай прив'язуємося до центральної точки. Щоб прив'язатися до центральної точки, нам потрібно би було десь це зазначити, але я бачу, що тут воно все рівно на краю точки. Тобто стартуємо завжди десь там з кутика, наприклад, ось оцей кутик. І далі, зазвичай, якщо нас цікавить дизайн, то ми даємо гарне число якесь, ну, бажано більш-менш посередині, тисяча чотириста, Enter. І відтягуємо тепер ту серединку, десь ось сюди, а тому що нам треба буде прив'язати, де ж там, допустимо, воно йде, там два шістсот чи два сімсот. Так, два сімсот. Enter. Ну і в три де, о, до речі, доки ми говорили, ну, по-моєму, вже набагато, але зверніть увагу, набагато якісніші оці покриття. Це в нас освітлення всередині, приміщення середнє, ось, фізичне. Мені цей, цей вже рендер сподобався. Його трішки, насправді, треба висвітлити, бо на роздруку він все рівно буде темніший. Я маю хитрість архікадівську. Я зазвичай роблю, ну, зараз теж, до речі, вам покажу, як висвітлювати швидко. Бо зазвичай, якщо чесно, з моєї такої вчительської практики, люди затемнюють, особливо інтер'єри. І потім на роздруку, коли ми роздруковуємо, зазвичай воно, ну, втрачається. Тому в мене є хитрість, зараз ми збережемо файл, зберегти як, зберігаємо і ставимо на аркуші, наприклад. Я просто хочу показати, як дуже швидко можна щось з тим зробити. І не бійтеся, якщо вам виглядатиме це сірим, тому що, в принципі, якщо воно сіре виглядає на, в архікаді, то на роздруку буде, ну, якраз саме те, насправді. Ось, ну, зазвичай ми так масштабуємо, тут треба зв'язати, поставити ось так.
І, ну, на моє око це вже нормально, воно в комп'ютері досить красиво виглядає, вже передає, ну, я вже тут щось можу розгледіти, тобто, в принципі, є з чим порівняти. Ось, але для ще кращого ефекту, для приємніших, ну, скажімо так, приємнішого вигляду при роздруку, для інтернет-варіанту це цілком вже нормально, тобто це вже можна поширювати. Ми беремо оцю штриховку, двадцять п'ять відсотків. Тут буде біле, тут буде ось це коло перекреслене. Ось, і накладаємо штриховку прямокутничком ось так. Вона стає така сива, але е, на роздруку саме ось цей варіант, я вже не раз переконувалася, що е, при роздруку ось оце витягує нормально. Тобто ось так буде виглядати дуже насправді нормально. Е, ось, ми поставили зараз лампу і будемо ще пробувати тестувати вечірню візуалізацію. Зараз лампа буде у нас, ага, я її виділила і нажала еф п'ять, не можна, так? Так, нажала еф п'ять тепер. Ну, теж не можна. Я виділила і почала дивитися на це, ну, на, тільки на лампу. нуль. Тобто ми маємо прив'язку саме в цьому місці. Зараз підгляну, скільки в нас поверх, налаштування поверху три тисячі, тобто ми даємо ось тут три тисячі. Не завжди мені так вдається, але тут саме, ну, нижче трошки. Так, напевно, треба буде два тисячі сімсот в частоті. два тисячі сімсот. Окей, ось, ну, ніби так. І тепер нам потрібно знайти вечірню а, візуалізацію indoor, тобто у середині приміщення, щоб ми побачили в чистоті, як це виглядає. Причому ось цю, а, оце світло, а, я би вже... А, це ж ми, напевне, оцю останню візуалізацію, це ми вже застосовували оце світло, а потім по відео можна звірити. Я його вимкну спеціально. Чому я його хочу вимкнути? Бо я хочу вечірню візуалізацію і з вікна мені вже не потрібно. В налаштуваннях забираю світло, ось так, окей. І в три де оце світло навпаки вмикаю, причому так інтенсивно. Зараз подивимося. Інтенсивно, хай буде більше, ну спробуємо, може так, десь ось так. Так, добре, пишемо ОК і спробуємо всередині, досить швидко прорендерилося, але ні, давайте так зробимо. Ми зайдемо на вибір сцени, показати більше, і подивимося сцени усередині приміщення, освітлення всередині фізичне, є там таке, як тільки світильники, лампи, Виключно всередині приміщення, швидке фізичне. Дивимося, лампи виключно всередині приміщення, хай буде середнє. Окей, спробуємо, як це виглядає. І хочу глянути за, за лаштунки, як це виглядає, щоб ви розуміли, сцена – це оці всі налаштування. Сонця немає, тобто з вікон ніякого світла не буде, навіть ось такого, по ідеї, не буде. Далі в нас світло увімкнене, ті світла, які увімкнені, це наразі тільки ось це. І якби в нас була підсвітка дзеркала, воно би вже працювало. До речі, спробуємо. Просто у нас зараз немає підсвітки дзеркала, але зараз наразі так спробуємо. Пишемо візуалізацію і можна, до речі, спробувати якраз витягти текстуру освітлення. О, я вже бачу, що тут щось інтенсивно опрацьовується. А, таки з вікон є світло, але зверніть увагу, ну, я тут дуже інтенсивно поставила цю лампу, але вона досить таки запрацювала, досить швидко рендериться, тобто середнє цілком фіз-, це фізичне, це все виправдане, цим можна бавитися. А я би затемнювала, або може штори ставити в такому випадку, тобто є, до речі, штори в Archicad окреме відео, можна задати. По-моєму, цілком вечірня візуалізація класно виглядає, це цілком можна тестувати. Можливо, я би підняла її вище, цю лампу, або дала би ще якусь підсвітку під стінами, щось таке. Ну і зараз ми ще спробуємо потестувати, наприклад, текстуру, як вона світиться. Може, зробимо легшим освітло від лампи, пом'якшимо його, може лампу трішки піднімемо. А, так, це було, а чому воно, типу, ця лампа? Я її збільшила, і вона назад стала. Цікаво. Так. Ну, але вона, в принципі, працювала добре. Е, так, злапаємо зараз е, це люстерко і подивимося, що у нас тут є по текстурах. Е, ось, у нас є рамка дзеркала. Ну, зазвичай, якщо чесно, щоб зробити ефект підсвітки, я би дзеркало переводила в морф і брала внутрішню поверхню, а може би і з нуля це все моделювала, але щоб спростити собі життя, беру просто рамку і пробираю скло. Тут є таке, і вона вже є в налаштуваннях, наскільки я розумію, зараз спробуємо. Скло, ось скло є джерело світла. Оце скло джерело світла, воно, ну, скажімо так, це так як лампа. Виявляється, в Архікаді освітлювати можна ще і текстурою. Ось, але для цього треба, по-перше, надати чомусь А це, цю текстуру зараз я не зовсім правильно зроблю, бо треба би було там змоделювати з нуля оцей профіль зсередини прорендер, е, промоделювати. Але пробуємо, як це принаймні буде виглядати. Другий етап, тут має бути увімкнено, але ми вже знаємо, що лампи виключно, дивіться, як ще можна прочитати, приміщення середнє фізичне, причому, ну, рекомендую, бо швидко досить прорендерилося, воно вже налаштоване на нормальну, на нормальній галочці, але можна ще рухати. Заходимо в три де. Я би трішки підвищила цю лампу, бо мені здається, що вона занадто якось низько а, освітлює. Так, два сімсот ми поставимо два дев'ятсот. Хай вона так буде при... Не знаю, чи це правильно, але ну, принаймні мені так по освітленню досить гарно виглядає. І подивимося, о, ми бачимо, що вже є, йде світло десь, ну, може і ні, зараз глянемо. А ні, таке пішло. Ось воно. Світло, додаткове світло йде від е, цього, від е, дзеркала. І е, ефект навіть ось тут невеличкий ореольчик іде. Е, можна спробувати, наприклад, як я знаю, плінтуси підсвітлюють, там, чи ще щось таке, зробити стінку, наприклад, і подати а, торець. Давайте ми так теж спробуємо зробити і повністю вимкнемо світло. А, тому що, або, або тут теж бігунцем, бо це світло, по-моєму, таке аж занадто інтенсивне, причому якось дивно воно так іде, я ніби його підвищила, а воно і далі ось тут таку річ робить. Я хочу додати, наприклад, плінтус і увімкнути додатково ось цю текстуру. Дуже просто можна взяти, ну, плінтуси ж бувають дуже такі примітивні, маленькі, там, наприклад, взяти стіну, ширину, наприклад, десять міліметрів. Ну, тут, звичайно, не цегла, але хай вже буде <laughs> цегла, наприклад, не зв'язано, бо це нам не так принципово. Якщо ми цеглу десь рахуємо, то тоді там щось взяти загальне, загальне, там якісь там, якась там завершити, щось таке, допустимо. І п'ять сантиметрів висоти. нуль прив'язочка, в принципі, все мені більш-менш подобається. Прив'язка, наприклад, зовні грані. І е, поставимо ось тут, дивлюся, чи воно не губиться. Так, я не прив'язалася. Ось, добре. Я поставлю цей плінтус, але е, дам його торці, ось тут, там, де модель, е, заберу зв'язочок і візьму саме серединку, візьму лампа. Лампа.
Е, ні, скло треба набрати. Скло, джерело світла, так, окей. Е, зовні він буде чорний, ще рендериться, так? Е, зовні він буде чорний, цей плінтус. А ну подивимося, з'явився він, так. Але, ну, не чорний, а такий сіренький. А все і... О, sorry, не то. А я мала зробити, я це зараз навіть закрию. А, не зберігати. Чому? Бо я хотіла протестувати, щоб забрати повністю джерело світла і включи, залишити тільки режим а, підсвітки. Тобто тут а, нас у освітленні не бере участь ні зовнішнє сонце, ні лампа, яка ось тут є, а лише, от ми бачимо, плінтус пішов і пішло дзеркало. Правильно робити, щоб там ще якісь так, якби воно якби заховувалося, воно все рівно буде рендерити. Ну, буде темно, але тим не менше якийсь моментик такий зовсім непоганий можна буде простежити. Ось цей попередній варіант, він майже не відрізняється, просто бачу легесеньку підсвітку. Ми бачимо ореольчик такий навколо дзеркала. Ось, хоча це теж не, ну, отак вже більше, скажімо так, видно. І ось тут проявляється, власне, оця невеличка. Можливо, тут у лампі вже задана текстура, бо вона все ж таки біла залишилася. Ну, напевно, з цим треба буде попрацювати, власне, з цією лампою, але це може бути, що тільки з цією лампою. І е, оцей плінтус, оце вже прорендерено, ось отак воно виглядає. Ну, може, якісь там артефакти, щось там таке не, не дуже аж так, як би хотілося, але якісь тіні вибудовуються. Тобто є е, декілька варіантів освітлення і є відповідні сцени. Є у нас сцени тільки лампи і є денні, денне світло. І оці всі речі у нас прораховані, от, власне, попередньо. Якщо ми щось змінюємо, з'являється тут спеціальне, наприклад, я, до речі, я ж порухала е, оцей бігунок, так, і з'явилося спеціальне. Тобто тут е, ми можемо е, зберегти цю сцену, ось я клацаю сюди, замість спеціальне, взагалі, в принципі, коли ми бачимо слово спеціальний, значить це те, що Archicad хоче перепитати нас, чи зберегти цю сцену. І ми можемо нажати «Зберегти», а ви так завжди можете зберігати і прописувати. По-перше, знайти їй місце. Так, це є не зовнішнє, а внутрішнє освітлення в приміщенні. Хай буде тільки лампи виключно, хай буде, але ми тут прописуємо, пропишемо, що це є підсвітка. Звичайно, що це можна буде лише підсвітка, так? Лише підсвітка. Там може бути якась лед стрічка, як варіант, так?
Клацаємо сюди, і лише підсвітка тепер вже в нас є узаконена сцена. Ось, так і воно виглядає трошки ще занадто, може трошки можна додати освітлення, трошки комбінувати, може трішки витягувати і сонце. Ось, може навіть збільшувати, пробувати інтенсивність. Ось тут бігунець ще є на половинку. От. Ну, не так, щоб аж дуже красиво виходить, але тим не менше, як, як варіант, щоб перевірити, як, наприклад, ну, більш-менш буде виглядати якась підсвітка, то, в принципі, може бути.